Усім привіт! Давно вже не були на цьому місці. Давайте подивимося, які тут є обновочки, що є нового, які з'явилися автівки. Сьогодні четвер, був Луцьк авторинок, і тут мають бути цікаві автівки. Так, зразу іду трошечки далі, тому що бачу поки що ті самі. Автомобілі зараз продаються не мега круто, але все-таки продажі є. Так, починаємо з такої Астри. Газ бензину 1,6 5250. Оригінальний пробіг 222 тисячі. Отак виглядає по колу. Гарний колір, до речі. Мені подобається. За ціною 5250 така астрочка 1,6. Свіжо пригнана. До речі, хто знає, що означає це Twin Port? Напишіть в коментарях. Йдемо далі. Volvo V50, 1,6 дизельна. Конкурент Мегану 7350, 80 кВт, 9 рік. 9 рік це означає, що це в нас дорест. Як зразу приділити рест чи дорест? До реста квадратний, в реста великий круглий значок. Це отак здалека, як всі определяють. Можливо, хтось не знав. Так, йдемо далі. Opel Astra за ціною 7950, 85 кВт, 1,6 бензин 11 року. Ось така в нас Астра, Астра, кажу, Зафіра така в нас. Бачу передні задні парктроники. Гарне авто. Приємно виглядає. Ось така по салончику. Так, бачу, з'явились декілька цікавих варіантів. Як, наприклад, ця Шкода Octavia, 1,8 бензин, TSI двигун. На неї ціна 7,5 тисяч доларів, це 8 рік, ой, 9 рік, 240 пробігу, рестайлінгова модель. Друзі, напишіть, взяли б собі білий салон чи ні. Як пам'ятаєте, у мене було декілька авто на білому салоні. Вчора я знімав Тігуан на білому салоні. Скажіть, чи вас зацікавив би такий салон, бо тут також є, як так сказати, разногласія. Так, йдемо далі. Renault Duster 10-го року, 1,6 бензин, 8900 з повним приводом машинка. Ось така вона гарна, гарний колір, як на мене, для Дастера. Також Дастери часто питають, дзвонять і питають і 1,6 бензин, і К9К питають. Ось вам повний привід, такий Duster. Номер телефону побачили там. Так, йдемо далі. Volkswagen Caddy 17-го року, 2 літри дизель, 16200 ціна. Зараз вам покажу цінник його. Всі авто, що показуються, всі на транзитах. Транзити означають те, що авто свіжо пригнане за кордону.
Саме або коли БУ авто, або ще може бути нове в салоні, ну, звичайно, ми ж тут дивимося БУ авто. Так, ідемо далі. Астрочка така. От Астр багато, тільки в мене на майданчику стоїть дві, я її вам покажу. Тут дивіться, у нас 8 рік, 5200, 1,6 бензин. Чого багато, бо ходова модель, звичайно. І зараз от покажу Вектра, мене зацікавило, їх зараз мало ганяють. Але ось тут є так, дивіться, 11 рік, ціна 7900, 1,6 бензин також. Чомусь от Дастерів бачу 1,5 дизельних рідко. На кожі ще цей, а от бензинових їх вистачає. Коли з Меганами і сценіками ситуація зовсім навпаки. Бензинових їх менше набагато. Так, далі ще одна астрочка така. 4800. П'ятий рік, 1,6 бензин. Ось такий в неї салончик. І така ще Вектра, дивіться. 4900 також Вектра. Ну, Вектра, як і з Лагуною. Менш популярна за Астру, як Лагуна менш популярна за Меган, але авто класом вище. Ну, у мене моя перша машина на продаж була Opel Vectra, така сіра, 1,9 дизель, правда, в мене була. Класні машини в її ходу. Хто їздив, той знає. Так, ідемо далі. Polo Volkswagen 4800, 1,4 бензин, 6 рік. Є комплектація написана у нас. Ось таке Polo. Зараз покажу ще Вектру і Polo по салончику які. Вектра, Polo. Ось такі дві машинки. Йдемо далі. Фабія. Шкода. 1,4 бензин, 8 рік. 4900. Лонгова версія у нас не коротка. Ну, ось дивіться, такі от показую, такий ряд бюджетних машинок стоїть. Кого зацікавить, собі звертайтеся, купуйте. Так, ще у нас тут зефірку пропустили. Зафіра 6700 8 року. Далі Renault Scenic 6 року 4900. З панорамою. До речі, що зараз зафіри, як на мене, почали менше продаватись. Моя, що на майданчику стоїть, там реально зафіра в шикарному стані. Просто ось ніхто не дзвонить за неї. Нікому чомусь не цікава. Ціна адекватна, там 12 рік. Колір ось такий от, до речі, колір, тільки це дизель, на цю я знаю. Я за її дивився. Так, що, давайте, що тут ще в нас такого цікавого є? Що можна новеньке щось глянути. Так, ну, завжди актуальний товар, але бачу вже, що цінник. Цінника в нас немає.
Ну, без цінника вам немає що і показати. Ну, грандік такий стоїть. Але ось ще один грандік стоїть. Завжди ходовий товар. Завжди є сенс показувати. 7600 за 1,5 дизель 10-го року. Номер телефона побачили. На дисках Гранд Сценік чорний, обережний, такий гарненький. Скоро вже десь мій Гранд Сценік вийде. У мене там такий коричневий приїхав такого самого року. А це чорний, гарний Сценік. Ціна адекватна. Кого цікавить, звертайтесь. Йдемо далі. Октавія у нас така. 7950 на автоматі, 1,4 бензин. Ліфтбек або по-народному, якщо не виділитись, то седан. Хоча по-правильному це ліфтбек. Ну і бачите, трошки понаїхало нових машин, яких не було. Ліон, Сіат. Не пам'ятаю його, щоб він був також на автоматі 8450. Раніше, до речі, багато хто думав, що це моя автоплощадка під ангаром, поки я на свій реальний майданчик не з'їхав. То до мене дзвонили і навіть люди приїжджали, казали, ну їдемо до вас на майданчик. Я кажу, це не мій майданчик, тут таке в нас місце. Хоча перед тим, як взяти місце на своєму майданчику, хто дивиться перший раз, зараз в кінці відео вам покажу, я думав взяти отак от тут секцію і понаставляти машини. Ну, також було б нічим не гірше і дешевше, але у мене місце прямо ексклюзивне, того я не жалію. Так, знову ж таки, авто без цінника, авто без цінника, авто без цінника, а от з цінником покажемо. Q5, 15200, 16 рік. В основному, якщо будете їхати сюди по Q5, то знайте, що це буде бензин. Дизельну я не так давно тут бачив, можливо, вона там і стоїть спочатку, я її просто мимо пройшов. Але от дизельна також є. Так, дивіться, яка у нас Фабія. 5400, 8 рік, ось номер телефона. Світлий салончик. Так, ідемо. Mazda CX-7, до речі, зараз щось також дивлюся, якби на них продажі впали. Хоча авто вартує уваги. Просто перед покупкою треба її добре обдивитись та і все. Так, давайте ще далі. Grand Scenic 1.4 бензин 7300. Напишіть, до речі, в коментарях, що думаєте за цей мотор, тому що також якби Думки розділяються на рахунок цих двигунів. Я то ще ні разу такого не мав, якщо чесно, коли бачу, то навіть не цікавлюсь ним. Але дивлюся, люди приганяють, значить, можливо, я щось не розумію. З боку зразу міганчик короткий стоїть, також з таким двигуном. По суті, в Європі на них їздять повним ходом, їх багато там на продажі. Ну, не знаю. Не знаю. Тут напишіть, що думаєте. Нідерландів. От в Нідерландах я коли сидів, оце тиждень назад був в Нідерландах, сидів на сайтах, що не дивився, то 1,4 було. Я їх навіть не заходив на них, тільки 1,5 дизель шукав. Хоча дивлюсь, люди переганяють, типу, ну, тобто я щось можу до кінця не знати. Так, Kia Ceed Restyling, 1,6 дизель 12-го року, 6950. Такий салончик. Так виглядає. Ну і такий кадік ще, Maxi Buzz, да? Якщо не помиляюсь. А, ні, напевно, ні. Це покажу ось так збоку. Ось так виглядає тут, ось так тут. І ось така ціна. Так, ну тут я тільки що пройшовся всі варіанти, що побачив, плюс-мінус свіжі, то, напевно, ще не до кінця всі. Але, звичайно, щоб вам нудно не було дивитись, давайте змінимо фон. Йдемо ще зверху, подивимося. Ось зверху точно мають бути якісь ще свіжіші. Дивлюся, багато що продалося, бо я раніше взагалі не, в мене там люди якось всі говорили, ми все обсуждали, ой, там продалося, там продалося. Я взагалі не замічав, що в кого там продається, як, типу, не слідив за ринком. Тому що, ну не слідив. А зараз вже трошки бачу, де що не продалось, що продається. І на фон цього можна робити якусь статистику, якісь висновки, типу, які моделі цікаві, які ні. Звичайно, то може бути ще й в когось машини стан невідповідний, але в основному є таке, що є цікава модель, є не цікава. От зараз Астри, Зафіри ніхто не дзвонить, плюс-мінус не цікаві. Ну, все, як то кажуть, все, як то временно, хочу сказати, ну не знаю, яке замін слово сказати. Того вибачайте, що кому вухо ріже. Так, 14 рік, 1,7 дизель, 8500 ціна. Дивіться, 228 тисяч пробігу, 7 місць. Ось така у нас вона по салончику. До речі, щоб ви розуміли, зафіри не всі йдуть семимісні. Хто думав, що всі, є деколи п'ятимісні. Так, такий гольфік 7 19 року, 1,8, 1,6 дизель з Італії, 176 тисяч пробігу. Мав авто з Італії. Там дуже важливо, звідки авто. Це видно з... Ну, там є два регіони, я чесно забувся, звідки краще. Ну, там, де жарко, машини не можна брати. Ну, це видно з гарного регіону, тому що вона вся рівна. Там є область, де вулиці вузькі, і там авто царапається, і звідти буквально знайти живе авто нереально. А є ось як цей варіант, що авто як нове. І в мене були такі. Ну, це ж зразу по авто видно, як купляєш, в якому воно стані.
Ось такий гольфік сьомий з Італії. Далі Passatик B6. Зараз рідкий гість на ринку. 7650, 1,4 бензин. Доволі вроді в гарному стані. Ось такий він у нас по колу. Гарненький. І збоку ще одна асточка стоїть. Астер дуже багато. Прям дуже-дуже. Так, 10 рік, 1,6 дизель, 6250. Так, поки йду до наступних машин, хочу вам нагадати, що на моєму розіграші я зараз розіграю Ford Focus 1,6 дизель 10 року, і там вже 137 тисяч, тобто ще 60 тисяч з копійками і починається розіграш. Нагадайте другу своєму 200 гривень, один шанс виграти, обов'язково вкажіть свій номер телефона, і хтось з вас його зможе отримати. Так, дивіться, який він по колу. Це у нас дизельний 1,5 Renault Scenic. Фарки ще не поліровані. Ціна 8200. Ну, ось такому приїхав з неполірованими фарами, людина і продає. Це типу, ну, нічого такого. Це щоб ви не думали, що вони там всі приїжджають вже з полірованими фарами, ідеальні. Типу, ось такі фари. У мене майже всі сценіки з такими фарами приїжджають. Так, ну йду мимо, тому що це всі машинки я вже вам відзнімав. А що не відзнімав, може проходжу мимо випадково, то таке. Гольфіка цього не пам'ятаю. Гольфік п'ятий. 5300, п'ятий рік, 1,4 бензин. З клімат-контролем. Так виглядає по колу. Так що їдемо ще до мене на майданчик. Покажу, що у мене стоїть. І на цьому будемо завершувати. Ще такий Kia Sportage 6 рік, 2 літра. Дизель 8500, 180 пробігу. На кожі. І збоку гольфік четвертий. Знімав я, коли був в Німеччині. Реально ще їх можна знайти в живому стані, не дивлячись, що вже їм стільки років. Ось такий цей варіант, дивіться, який він. Хай там може і не полірований, але він як ідеальний. Другий рік, 4500. Ви маєте розуміти, що ще не всі машини можна полірувати, щоб вони так виглядали. Мені здається, що він ще ніде не крашений. Реально класний гольф. 4500 — це дуже, дуже адекватна ціна за таке авто. Що ж, поїхали на мій майданчик. І так, за цей Ford Focus йшла мова. Саме його ви можете отримати за 200 гривень. 200 гривень – це один шанс на перемогу. Виграти його дуже просто. Надо на Монобанк скинути 200 гривень.
І вказати свій номер телефону обов'язково, щоб я вам міг набрати. Після цього, там, як назбирається 200 тисяч гривень на банці, робимо тиждень до розіграшу і через тиждень його розігруємо. На банці вже, як я сказав, 140 тисяч майже, стало 60 тисяч. В принципі, це вже реально невелика сума. Поскидайте друзям своїм, товаришам. І ми її скоро доб'ємо, і хтось з вас отримає. Представте, який класний шанс виграти. Там буде всього 1000 з копійками людей брати участь. І хтось отримає собі цей Ford Focus. Все робимо через Монобанк, тобто все максимально офіційно. Також давайте вам покажу, що є ще в наявності. Kia Sportage 2 літри дизель на повній комплектації GT Line, тобто є і підігріви, і обдуви, і чорний потолок, і задні підігріви, і підігрів руля, все є. Далі Тігуанчик вчора вам закидав, такий є. Також дуже, дуже цікавий та гарний стан. 71 тисяча пробігу. Йдемо далі. Audi R8, 2008 рік, вона 4,8 бензин. Ну, це така, це авто на любителя, десь зніму на неї огляд скоро. Йдемо далі. Volkswagen Golf 6, 1,4 бензин, Volkswagen Golf Plus, 1,4 бензин, Passat B8 2015 року, 2 літри дизель, з LED-щитком він, до речі. Міганчик зараз готовиться, той, що я на ньому сам з Нідерландів приїхав 200 кілометрів. Ціна на нього буде 8700 доларів, це GT Line з панорамою зі всім, зі всім. Далі у нас Mazda 6, ціна 13 600, Renault Master за 20 500 продається разом з лаветою. Задній привід, хто займається, хто знає. Така от Opel Zafira, за яку я говорив, 2012 рік, 1,6 бензин, дивіться, який класний колір. Ціна 7500. Далі. Renault Міганчик, ціна 6900, 1,6 бензин, тут 150 тисяч пробігу. Далі, восьмий рік Opel Astra, ціна 5800, тут 220 пробігу, і 10 рік 170 тисяч пробігу, ціна 6400. Кого цікавлять авто з Європи, звертайтесь, кого цікавить підбір, звертайтесь. Кого цікавить виграти Ford, спробуйте свою вдачу. Всім гарного дня та до побачення. А ми підемо далі працювати.